Оцінюю ульт персонажів Wuthering Waves. Усім привіт! Дана оцінка являється лише моєю власною думкою. Вона може не співпадати з твоєю думкою, але це нормально. Ну що, погнали зацінимо?
Listen, the trio of destiny.
Ну прям вау ефекту я б не сказав, що є. Виглядає цікаво і динамічно, але мені чогось не вистачає. Тому моя оцінка Чаконі шість із десяти. Як для нової легендарки, доволі слабко. Ще раз нагадую, що це моя власна думка, і вона не повинна співпадати з вашою. Обов'язково в коментарі напиши, наскільки ти оцінив ульт Чакони. Ні, ну давайте ще раз подивимось ульту, може я щось не помітив?
Listen, the trio of destiny.
Ні, свою думку змінювати я не буду, так і лишу шість з десяти. А якого наступного персонажа оцінити? Також пиши в коментарі. З тебе підписка та подобайка. До зустрічі!